Доброго ранку, дітки! А ви любите домашніх тваринок? Так, звісно. Сьогодні ми з вами послухаємо оповідання про таку домашню тваринку. Написав це оповідання дитячий письменник Василь Сухомлинський. Оповідання називається «Покинуте кошеня». Тож слухайте. Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко й пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє. Бідне кошенятко, та йде собі. Настав вечір. Зайшло сонце. Страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталась із школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, радіє радісіньке. Діти, вам сподобалось це оповідання? А про кого ж воно було? Так, про покинуте кошеня. Яка сумна пригода трапилась з кошеням? Так, його хазяєва вигнали з дому. Де опинилося кошеня? Так, кошеня опинилося на вулиці. Як почувало себе кошеня? Так, йому було страшно, воно тремтіло. А хто ж врятував кошеня? Дівчинка Наталочка.
Як кошеня відреагувало на те, що його взяла Наталочка? Воно замуркотіло, пригорнулося до дівчинки, було раде радісіньке. Дітки, а скажіть, яка за характером була ця дівчинка? Так, ця дівчинка була добра, дуже чуйна. А як би ви, дітки, вчинили, якщо б зустріли покинуте кошеня? Так я впевнена, щоб ви вчинили так само, як і Наталочка. Забрали б кошеня додому, врятували, зігріли і нагодували кошенятко. А зараз я пропоную вам, діти, пересказати це оповідання, спираючись на схеми підказки. Давайте разом їх роздивимося і спробуємо розповісти історію про покинуте кошеня. Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить. Проходять люди, дивляться на кошеня, хитають головою та йдуть собі далі. Настав вечір, зайшло сонце, страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та сидить і тремтить. Поверталася зі школи маленька дівчинка Наталочка і почула, що нявчить кошеня. Взяла його й понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, радіє радісіньке. Як гарно, що на світі є такі люди, які можуть подати руку допомоги один одному.